У Луцьку знову із концертом виступив народний артист України, автор легендарних хітів Степан Гіга. Виступ відбувся у Волинському обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка п'ятого грудня. Зазначимо, що це вже третій концерт за останній час, із яким Степан Гіга запалює у Луцьку. Щоразу послухати улюбленого виконавця збирається повна зала людей. Цього вечора для лучан пролунали улюблені хіти «Цей сон», «Яворина», «Золото Карпат» та інші.
Дякую, друзі мої!
До слова, усі концерти виконавця відбуваються в рамках підтримки Збройних сил України.